Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для десятого класу алгебра і тема формули перетворення, суми та різниці тригонометричних функцій у добуток. Саме ця тема є переможцем в опитуванні, що відбувається на каналі. Так, там була перемога, там і сьомий клас, і восьмий, і одинадцятий, з фізикою змагалися. І на фініші от десятий клас переміг. Хоча на момент виходу даного відеоуроку, можливо, вже йде нове опитування, приймайте участь, долучайтеся. І так, натисніть вподобайку, підпишіться на канал, натисніть на дзвоник, щоб не пропустити. А ми починаємо наш урок, і традиційно він буде починатися у нас з теорії, після чого буде практична частина, я поясню на прикладах сьогоднішню тему, і третя частина після музичної паузи, то буде тестування. Ну що ж, які б не були кути або числа альфа та бета, завжди виконується ось така рівність. Синус альфа плюс синус бета можна перетворити на добуток два помножити на синус альфа плюс бета поділено на два, помножено на косинус альфа мінус бета поділено на два. Ми від суми перейшли до добутку. Не завжди зручно обрахувати синус альфа і синус бета, зате можна через таку формулу. Косинус альфа плюс косинус бета дорівнює два косинус альфа плюс бета поділено на два помножено на косинус альфа мінус бета поділено на два. Тангенс альфа плюс тангенс бета дорівнює синус альфа плюс бета поділено на косинус альфа косинус бета. І котангенс, обернений до тангенса, косинус альфа на косинус бета поділено на синус альфа плюс синус бета. Це у нас є формули перетворення суми тригонометричних функцій у добуток. Якщо можете запам'ятати ці формули, суперово. Якщо запам'ятаєте, що вони існують, теж гарно. А якщо будете вміти їх використовувати, не знаходити і використовувати буде. Цього буде достатньо для розв'язування прикладів та задач. Далі. Які б не були кути або числа альфа та бета, завжди виконується ось така рівність. Синус альфа мінус синус бета дорівнює два синус альфа мінус бета поділено на два, помножено на косинус альфа плюс бета поділено на два. До речі, звертаю вашу увагу, що ці рівності працюють в обидва боки. Можна як від різниці перейти до добутку, ну і від суми до добутку, так і навпаки, ви від добутку можете перейти до різниці. Наприклад, синус альфа на косинус бета буде, ви можете, поділивши на два, і це все виконати. Тобто в обидві сторони працює і так, і так.
Косинус альфа мінус косинус бета дорівнює мінус два синус альфа плюс бета поділено на два, синус альфа мінус бета поділено на два. Це у нас було різниця косинусів, тепер різниця тангенсів. Тангенс альфа мінус тангенс бета дорівнює синус альфа мінус бета поділено на косинус альфа косинус бета. І формула різниці котангенсів, котангенс альфа мінус котангенс бета дорівнює косинус альфа косинус бета поділено на синус альфа мінус бета. Це відповідно у нас формули перетворення різниці тригонометричних функцій у добуток. З цим розібралися, це була вся теорія. Ми можемо тепер перейти до практики і розв'язати декілька вправ та задач. Давайте з вами перетворимо суму на добуток. У мене є синус сім альфа плюс синус п'ять альфа. Що я роблю? Користуючись формулою, перетворю. Буде два синус. Тут у мене сім альфа, тут п'ять альфа, я їх додаю, ділю на два. Помножено на косинус сім альфа мінус п'ять альфа. І теж ділю на два. Виконуємо дії. сім альфа плюс п'ять альфа буде дванадцять альфа поділено на два. сім альфа мінус п'ять альфа буде два альфа поділено на два. дванадцять поділити на два буде шість альфа, два поділити на два буде просто альфа. Я не знаю, чому дорівнює альфа, я не можу обчислити, та й за умовою у нас е, взагалі просять перетворити суму на добуток. Була сума, тепер є добуток трьох множників. два синус шість альфа, косинус альфа. Три множники, все. Якщо скажуть значення альфа, то тоді я зможу його обчислити. А наразі це все. Косинус шість альфа плюс косинус два альфа. За формулою два косинус шість альфа плюс два альфа поділено на два, множимо на косинус шість альфа мінус два альфа, ділимо на два. Виконуємо дії, буде вісім альфа на два, тут чотири альфа поділено на два. Скорочуємо на двієчку, вийде два косинус чотири альфа на косинус два альфа. Якщо не встигаєте, натискаєте паузу і уважно самостійно розглядаєте ці детальні приклади. Я сподіваюся, що нікого ніяких проблем не виникне. Далі. Далі. Перетворимо різницю на добуток. Синус тридцять шість градусів плюс два альфа мінус синус два альфа. Звертаю вашу увагу, які кути тут. Да, може бути у вигляді е, суми, може бути у вигляді різниці, частки. Треба з цим працювати, вміти. Значить, у нас все одно формула синус альфа мінус синус бета, це різниця синусів. Розписуємо за відповідною формулою. Буде два синус тридцять шість градусів плюс два альфа мінус два альфа поділено на два, множиться на косинус тридцять шість градусів плюс два альфа плюс два альфа поділено на два. Я перший кут у дужки взяв, а другий от залишився. Розкриваємо дужки, які по суті тут ролі не відіграють, просто візуально відділяють, де перший і де другий. Так, тепер можемо звести подібні доданки. два альфа мінус два альфа то буде нуль, протилежні числа, так.
І два альфа плюс два альфа буде чотири альфа. Ну, тридцять шість можна поділити на два буде вісімнадцять. Да, і чотири альфа поділити на два буде два альфа. Отже, маємо два синус вісімнадцять градусів, косинус вісімнадцять градусів плюс два альфа. Так, що тут можна зробити? Нічого не можна зробити, треба прибрати лише знак дорівнює. А то складається враження, що я щось хотів розв'язати. Ні, більше нічого не хочу. Косинус двадцяти п'яти градусів мінус косинус п'ятнадцяти градусів. За формулою різниці косинусів. Мінус два синус, двадцять п'ять плюс п'ятнадцять поділено на два, помножено на синус двадцяти п'яти мінус п'ятнадцять поділено на два. Не забуваємо про значок градуса. Додали сорок градусів, відняли десять градусів. Бачимо, що сорок можна поділити на два буде двадцять, десять можна поділити на два буде п'ять градусів. Наша задача була перетворити різницю на добуток, я це зробив. В принципі, і синус двадцяти, і синус п'яти я можу знайти калькулятором або за таблицею і обчислити. Але такої задачі в мене не стоїть. Мені треба перетворити на добуток. Якщо було б написано і обчисліть, тоді ми б обчислили. А так? Зробили, та і все. Та й потім. Третя вправа. Запишемо вираз у вигляді частки. О, це вже цікаво. У вигляді частки записується тангенс і котангенс. У вигляді добутку синус і косинус, да, сума і різниця. А тангенс, якщо пам'ятаєте формулу, звернули увагу, то у вигляді частки. В принципі, частка це можна записати як множення на обернений дріб, ну, це вже тонкощі і нюанси. І так, тангенс альфа плюс двадцять градусів мінус тангенс альфа плюс десять градусів. Різниця тангенсів за формулою. Синус альфа, ось у мене альфа такий складний, і бета теж складний. Поділено на косинус альфа два плюс двадцять, косинус альфа плюс десять. Розкриваємо дужечки, знак у нас мінус, змінюємо знаки на протилежні, виконуємо дії в дужках, які необхідно. Буде синус тридцяти градусів на косинус альфа плюс двадцять, косинус альфа плюс десять градусів. В принципі, можна було б синус тридцяти градусів записати як одна друга, поділити, ага, а тоді б у нас було два косинус, і у нас би частки не було. Тому залишаємо все як є. Котангенс трьох бета плюс котангенс двох бета, значить косинус три бета на косинус два бета поділено на синус три бета плюс два бета. Виконуємо дії в дужках. Тут усе просто. Буде синус п'ять бета. Більше нічого зробити тут неможливо. Частка є, все, ми молодці. Вправа номер чотири. Запишемо у вигляді добутку і обчислимо. Синус двадцяти чотирьох градусів плюс косинус дванадцяти градусів. Ага, можна було б обчислити, але нам кажуть спочатку у вигляді добутку. Тому перетворюю. Ага, як перетворити тут синус і косинус? У нас є формула для синусів, а є формула для косинусів. А синус з косинусом немає. Що робити? Згадуємо.
Що синус можна перетворити на косинус. Ми знаємо, що синус альфа дорівнює косинус дев'яносто мінус альфа. Є формули зведення, які ми з вами вчили, і можемо зараз з ними скористатися. дев'яносто мінус двадцять чотири буде шістдесят шість. Отже, я синус двадцяти чотирьох замінюю на косинус шістдесяти шести плюс косинус дванадцяти градусів. О, вже краще, вже у нас формула сума косинусів, да? У нас є така формула, ми підставляємо значення, обчислюємо кути. Виходить два косинус тридцяти дев'яти градусів на косинус двадцяти семи. Беремо калькулятор або таблицю до сотих. два помножити на нуль цілих сімдесят вісім помножити на нуль цілих вісімдесят дев'ять сотих буде одна ціла три тисячі вісімсот вісімдесят чотири десятитисячних. Ви можете сказати мені, Олександр Борисович, а якщо б ми не синус замінили, а косинус, чи змінився б результат? Окей, давайте з вами виконаємо таку ж саму вправу, тільки якщо перший раз ми замінили синус на косинус, то зараз змінимо косинус на синус. То теж косинус змінюється на синус, якщо дев'яносто мінус кут альфа. І виходить синус сімдесяти восьми градусів. Значить, у нас буде сума синусів тепер. Розписуємо за формулою, обчислюємо кути. двадцять чотири мінус сімдесят вісім буде мінус п'ятдесят чотири. А я пам'ятаю, оскільки косинус функція парна, то косинус мінус альфа дорівнює косинус альфа. Тобто я можу знайти косинус двадцяти семи градусів. От якщо був синус мінус ста двох, о, тоді б у нас з'явився мінус. А так у нас все гаразд. Значить, що у нас? два синус п'ятдесяти одного градуса на косинус двадцяти семи. Двійка так і залишається. Синус п'ятдесяти одного градуса це нуль цілих сімдесят вісім сотих. Косинус двадцяти семи це у нас нуль цілих сімдесят дев'ять сотих. При множенні трьох однакових чисел відповідь буде однакова. Отже, немає різниці перетворювати синус на косинус чи косинус на синус. Звісно, за умови, якщо ви робите правильні перетворення, тотожні перетворення. Пам'ятаєте таке? От, з цим розібралися. В принципі, можемо рухатися далі. Домашнє завдання. Чи є правильною рівність тангенс альфа плюс тангенс бета дорівнює синус альфа плюс бета поділено на косинус альфа плюс косинус бета? Якщо правильно, пишіть в коментарях правильно. Якщо є помилка, вказуєте, яка помилка, як повинно бути правильно. І за це з мене велика вподобайка. Відповіді, звісно ж, у коментарях. На зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекають комп'ютерні тести, тож не перемикайтеся.
І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до славного міста Івано-Франківськ, що знаходиться у Івано-Франківській області. О, дивина. До речі, якщо ви з цього гарного міста, напишіть про це в коментарях. Цікаво дізнатися, хто з моїх глядачів саме з цього містечка. А тепер вперед за оцінкою тестові завдання. Самі себе ж не вирішать. Так. Формули перетворення, суми та різниці тригонометричних функцій у добуток. Тема уроку співпадає з темою тестів. У, магія, яка за межами Хогвартсу заборонена, да? Як ми з вами знаємо. Так, Олександр Борисович проходить. Будете проходити ви, значить, відповідно, будете вводити власне ім'я. І так, що ми зараз робимо? У нас є запитаннячка. Да? От у нас є пі на три. Це скільки градусів? Ну, звісно ж, це у нас е, шістдесят градусів, якщо я не помиляюся. Якщо я ще не забув <laughs> математику. Прийняти відповідь. Так, тангенс альфа мінус тангенс бета. Є чотири формули. Можете натиснути відео на паузу і знайти, що це у нас синус альфа мінус бета поділено на косинус альфа помножено на косинус бета. Різниця тангенсів обчислюється, перетворюється на добуток саме за такою формулою. Синус альфа плюс синус бета. Значить, що у нас буде? два синус альфа плюс от ця формула. Далі. Косинус альфа мінус косинус бета. Що у нас? Мінус два синус альфа плюс бета поділено на два на синус альфа мінус бета поділено на два. дев'яносто градусів це скільки? Це пі на два. Косинус альфа плюс косинус бета. Це у нас два косинус альфа плюс бета поділено на два помножено на косинус альфа мінус бета поділено на два. Синус альфа мінус синус бета. Це у нас два синус альфа мінус бета поділено на два помножено на косинус альфа плюс, плюс бета поділено на два, вже заговорюсь, язик заплітається. Так, котангенс, сума котангенсів у нас косинус альфа помножено на косинус бета поділено на синус альфа плюс бета. Тангенс альфа плюс тангенс бета – це синус альфа плюс бета поділено на косинус альфа косинус бета. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа, основна тригонометрична тотожність дорівнює одиниці. Ну і різниця котангенсів – це косинус альфа на косинус бета поділено на синус альфа мінус бета. Прийняти відповідь. У мене десять балів, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Респект вам за це. Дивимося звіт.
Тут вказано тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки відповідей, оцінка. До речі, протокол можна зберегти у файл як підтвердження оцінки учня і роздрукувати його на папері. Або так, або так. Так, шановні мої глядачі, якщо вам сподобався мій відеоурок, то обов'язково тисніть половину вподобайку, вам не складно, мені приємно. Також розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтесь на канал Топ Школа, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Вдячні глядачі гривни можуть підтримати проєкт, реквізити в описі, можна стати патроном каналу, також долучайтеся. У нас є сайт школа крапка топ, заходьте туди, там за класами відсортовані всі теми і всі уроки. Дуже зручно, рекомендую додати його собі в закладинки. Є спільнота у нас у Facebook, у Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням, фоточки в Instagram, теорія за одну хвилину, звісно ж, у TikTok. А у мене на сьогодні все. Щиро дякую за увагу, на все добре і майже, майже до побачення. Бонусне слово, щоб я знав, що ви додивилися до кінця. Ви знаєте, є слово котангенс, а собакенса немає. Давайте ви мені в коментарях напишете великими літерами собакенс, і я буду знати, що ви додивились до кінця і з великим задоволенням натисну вам вподобаєчку. А тепер точно все. Па-па.